Привіт, дорогі друзі! Сьогодні знову черговий випуск новин в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку від каналу Чаплінський влог під назвою «Що ся робить?». Що ся робить в наших містах? Давайте подивимося, що було протягом цих кількох тижнів нашої відсутності. Поїхали! На початку хочу нагадати, що компанія ві ар Development, в якій я працюю, постійно перманентно шукає на роботу архітекторів та урбаністів. Тобто, якщо ви відчуваєте е, потяг до проєктів генпланних, планувальних, урбан-дизайну, вулиці, площі, паблік спейси, малі форми тощо, то вам до нас. У нас є дуже зараз багато співпраці з різними містами і дуже цікавих проєктів. Присилайте ваше резюме і портфоліо за адресою, яка буде нижче під цим відео. Московських попів просять звільнити територію Києво-Печерської лаври, також колишню інфекційну лікарню і будівлі Нижньої лаври. Про це йдеться у попередженні національного заповідника Києво-Печерська лавра, з яким у монастиря був укладений договір на користування. Попередження оприлюднили на сайті Києво-Печерської лаври, однак через деякий час воно зникло. В листі за підписом директора заповідника Олександра Рудника зазначено, що міжвідомча робоча група з підготовки пропозицій та рекомендацій щодо організації виконання окремих завдань, пов'язаних з діяльністю релігійних організацій в Україні, виявила порушення монастиря, монастирем умов договору щодо використання державного майна. На підставі цього заповідник розриває договір з двадцять дев'ятого березня двадцять третього року, і до цього дня монастир має звільнити будівлі та споруди за двома адресами – вулиця Лаврська, одинадцять та Лаврська, п'ятнадцять. Разом із тим, у документі не йдеться про звільнення корпусів за адресою Лаврська, сімнадцять, це територія Воскресенської так званої Афганської церкви, на якій розташовано п'ять об'єктів культурної спадщини. Ще в сімнадцятому році журналісти показали, як орендарі-церковники активно руйнували і перебудовували пам'ятки архітектури на території лаври, яку, які є, між іншим, у списку світової спадщини ЮНЕСКО. Без жодних погоджень і ані від Мінкульту, ані від ЮНЕСКО московські попи робили у лаврі, що хотіли. І, власне, бачите, як міняється кон'юнктура. Все залежить від політики. Друзі мої, як тільки політична атмосфера в нашій країні змінилася, тут же раптом заповідник виявив несподівано, що там були якісь перебудови. Після публікації журналістів було розпочати розслідування, яке триває вже п'ятий рік, ось, але підозри нікому не вручали. Тим часом у Lviv був самобут на Сихові також від попів Московського патріархату. І нарешті так само міська рада Lviv ухвалила передачу ділянки на проспекті Червоної Калини вісімдесят дев'ять релігійній громаді Православної церкви України, ну тобто раніше ми називали Київського патріархату, тепер просто нашої Української православної церкви.
під будівництво катедрального собору. Я е, політично це, звичайно, підтримую, але я боюся, що нічого доброго в архітектурному плані там у нас не вийде, тому що, маючи досвід роботи з православними священниками і, і, і розмов на тему, яка має бути архітектура, то, скажу відверто, смаки дуже-дуже ретроградні. Якщо ми пригадаємо, то в нас є невдалий досвід конкурсний у Lviv на спорудження православної церкви між вулицями Кості Левицького і Пекарською, де землю виділили під церкву з умовою проведення архітектурного конкурсу. Конкурс провалився, учасники були страшенно незадоволені, всі сучасні рішення актуальні священники духовенство православне відкинуло і вибрали дуже-дуже невдалий проект. От, тому я думаю, що схоже буде і на Сихові, на жаль. Довший час на цій території була дискусія між двома релігійними громадами Московського патріархату і Української православної церкви. Станом на сьогодні ми вийшли на рішення, які дають можливість нам остаточно завершити історію з російською пропагандою у Lviv, так сказав депутат Львівської міської ради Євген Бойко. Окрім того, на сесії ухвалили дозвіл для даної релігійної організації створювати проект землеустрою цієї ділянки. Храм Української православної церкви, як вони себе називали, Московського патріархату на Сихові, неодноразово намагалися демонтувати через сумнівну законність його зведення. Зокрема, активісти вимагали від Держархбудконтролю, тобто колишньої ДАБІ, та Держгеокадастру перевірити документи, що узаконюють зведення храму. Кілька разів в дерев'яному храмі виникали пожежі, які прихожани та настоятель церкви називали підпалом. Через приналежність храму до Московського патріархату невідомі обклеювали стіни церкви портретами Сталіна. Е, хочу сказати, що переважно взагалі у нас проблеми з е, в наших містах і з зведенням храмів, тому що часто їх зводять в скверах, в парках. Спочатку встановлюється хрест, потім з'являється якась нікому невідома релігійна громада, потім звертаються до міської ради, вербують депутатів, і ніхто їм переважно не відмовляє. Ось. І, чесно кажучи, це не стосується якоїсь конкретної конфесії, я говорю з свого досвіду, як спостерігав за тим, як діють, на жаль, деколи деякі священники. На Лізінет вийшла стаття про те, що сімдесят п'ять, понад сімдесят п'ять відсотків українців вважають, що реформу місцевого самоврядування і децентралізації влади потрібно продовжувати і поглиблювати, адже реформа відіграла позитивну роль у спротиві широкомасштабному російському вторгненню. Але на шляху децентралізації залишаються деякі проблемні моменти, в тому числі і через недосконале законодавство, зокрема щодо взаємодії місцевого самоврядування із, із центральною владою. Які зміни потрібно внести для врегулювання цих процесів, як допомогти налагодити ефективний діалог для відстоювання інтересів громад? Посилання на статтю під Ліганет можете почитати нижче, там є дуже розумні думки. Я радий насправді, що не тільки я постійно про це говорю, тому що так виглядає, що нікому це не цікаво, виявляється, що цікаво і є лідери громадських думок, які дуже чітко розуміють, чому потрібно поглиблювати децентралізацію.
Зі скандалів в Києві захисники квітів України програли апеляційний суд. Апеляційний суд не задовольнив скаргу щодо авторського права архітектора будівлі «Квіти України» Миколи Левчука, розташованої по вулиці Січових Стрільців, сорок дев'ять у Києві. Про це повідомили представники громадської організації «Зберегти квіти України». Активісти висловлюються про засідання наступним чином, що враження від засідання є дуже дивні. Відмови в приєднанні Левчука багато поліцейських, жодного питання стороні забудовника, проте справжній допит стороні архітектора в дивовижно зневажливій формі. Ми ще чекаємо на обґрунтування рішення суду, його не озвучили і не нададуть за десять днів. Хоча ми і не зупиняємося і йдемо до Верховного суду. Забудовник налаштований серйозно, але і пан Левчук упертий, бо не має сумнівів у своїй правоті, повідомили активісти. Раніше скандальний окружний адмінсуд Києва скасував наказ Мінкульту, який, яким павільйон «Квіти України» було внесено до реєстру пам'яток архітектури. На думку судді, надані фотографії не дозволяють встановити наявність будівельної техніки на ділянці. Не було також доказів роботи будівельників на цій ділянці, і, відповідно, суд якось схилився в сторону забудовника. Своєю чергою власник павільйону стверджує, що авторські права має не Левчук, а інститут «Київпроект», в якому він працював над проектом будівлі. Начебто Левчук втратив своє авторське право, коли не погодив реконструкцію на умовах девелопера. Власниками «Квітів України» є бізнесмени Олексій Пишний та Андрій Скалозуб. За даними слідства інфо, Пишний незадовго до скандалу із забудовою вів активний бізнес на території Росії. Зокрема, він був власником чи співвласником кількох компаній на будівельному ринку. Проте сам Пишний це заперечує. Демонтажні роботи стартували другого липня двадцять першого року, і будівельники почали розбирати фасад будівлі, проте зруйнувати її до кінця не встигли, бо кияни увірвалися на будівельний майданчик і зупинили роботи будівельної техніки. Ми висвітлювали цю новину вже в наших випусках, що коли ці події відбувалися. Моя особиста думка насправді не сформована до кінця, тому що згідно законодавства України, дійсно за часів радянського часу не було жодного закону, який би адаптував авторське право архітекторів чи інших творців з часів, власне, радянських до і автоматично переносив їх у умови українські і, відповідно, капіталістичні. З другого боку, сама споруда, звичайно, безперечно, і цікава, але дуже важко адаптована до нових потреб. Вона холодна, вона не утеплена, і якщо її почати утепляти, то, відповідно, втратиться цей покрівельний матеріал, з камінь з фасаду, скло конструкції також будуть інакші. В більшості своїй ця споруда — це є атріум всередині, який є комерційно абсолютно не працює.
І тому я так би не дивуюся бажанням забудовника це, це, перебудувати цю штуку, тим більше, що земля в центрі міста дуже дорога. З другого боку, дуже неприємна така похабна поведінка. Замість того, щоб посадити за стіл всіх, влада могла би промодерувати цей конфлікт і прийти до якогось правильного рішення. Тим не менше, якось це все не вийшло і от почали чубитися. Я також не за ламання парканів, скажімо відверто, тому що буває таке, що цим також професійні активісти зловживають. Ось, тому буду дивитися на рішення Верховного суду, е, залишу свою думку про цю апеляцію при собі. Хочу нагадати, що у нас є ще канал Chaplinsky Shorts, в якому ми публікуємо уривки з дуже класнючих наших відосів протягом чотирьох років нашого існування. Для чого вам це потрібно? Якщо ви приєдналися до нас нещодавно, ви можете побачити якісь цікавинки і зайти за посиланням на цілковито на весь блог, для того, щоб його переглянути. Ну і в принципі, коли вони у нас ці уривки вичерпаються, то там будуть актуальні уривки з мого буденного життя чи роботи, тому це, скажімо, ще більше буде нас зближуватись. Підписуйтесь, будь ласка, на Shorts від Чаплінського. На території пивзаводу Шульца в Києві планують побудувати мечеть на п'ять тисяч осіб, школу і музей. На території, що на Деміївці, планують збудувати кримсько-татарський культурно-освітній центр з мечеттю, як я вже сказав, на п'ять тисяч осіб. Про це йдеться в описі проекту на сайті Фонду національного добробуту Криму, якому належить земельна ділянка та споруди на території колишнього пивзаводу. Також буде збудовано школу для дітей з Криму та України, в якій вчитимуться мінімум двісті учнів. В мечеті передбачено жіночу зону і приміщення для мам. Крім того, на території комплексу побудують культурно-діловий центр, в якому буде розміщено музей кримських татар, бібліотеку, конференц-залу, приміщення для різних гуртків, і також працюватимуть кафе та магазин в національному стилі. Загальна площа будівництва має складати тридцять тисяч квадратних метрів, про це йдеться в описі проекту. Раніше краєзнавець Антон Корб помітив, що будівлю колишнього пивзаводу Шульца в районі Деміївки потрохи розбирають. За його словами, за двадцять перший рік розібрали один з перших виробничих корпусів та частково розібрали фасад житлового будинку при заводі, що виходить на червону лінію забудови провулку Руслана Лужевського. Наразі розбирають сушильну вежу, а корпус, до якого вона прилягла, вже цілком зруйнували. У фонді спростовують повідомлення про те, що будівлі колишнього пивзаводу Шульца потрохи розбирають. Жодних демонтажних чи інших робіт на території не проводиться, низка повідомлень про це неправдиві. Нашою організацією дійсно планується будівництво культурного центру на зазначеній території і на даний момент ведуться роботи з підготовки ескізного проекту, так зазначають у фонді. Філософія нашої організації в тому, що не знищувати, а навпаки збільшувати культурну спадщину нашого міста. Над цим ми і працюють, додають там.
Насправді ті візуалізації, не знаю, звідки вони походять, чи які вони мають статус, але ті, що показані, в мене викликають страшний страх, що таке дійсно буде втілене, тому що погана репліка на Айя Софія в Стамбулі насправді не те, чого потрібно сучасній архітектурі Києва. Більше того, я раджу фонду звернутися до практики сучасних архітектурних конкурсів, зокрема, от конкурсна робота Б'ярке Інгліса і його команди бі ай джі з Данії, і подивіться, яку пропозицію вони зробили на ісламський центр з мечеттю у Тірані в Албанії. От, я думаю, що такого роду архітектура нам дійсно швидше зайде, ніж будувати якісь е, копії, репліки невдалі споруд тисячолітньої давності. На порталі Дія запустили розділ «Моє будівництво». Там можна буде знайти всі документи, де людина вказана замовником будівництва. Побачити документи можна незалежно від способу подання через портал Дія чи через ЦНАП. Скористатися послугою можуть як фізичні, так і юридичні особи. Як зазначив Михайло Федоров, важливо, щоб ваші документи були датовані не раніше липня дві тисячі двадцятого року. Більшість доступних документів в кабінеті створені після цієї дати. Саме тоді ми запустили єдину державну електронну систему в сфері будівництва. Це було початком цифровізації сфери. Поки Мінцифри хвалиться своїми досягненнями в Дії, уряд остаточно ліквідував ДАБІ. Роботу припинили всі її двадцять чотири територіальні органи, закрито п'ять тисяч чотириста двадцять виконавчих проваджень і суд-, у судових справах. Зазначається, що рішення про ліквідацію ДАБІ Кабмін ухвалив ще двадцятого року через численні скарги на її діяльність та факти порушень у роботі. Тепер роботу припинили всі територіальні органи інспекції і, е, можна сказати, що на цьому поставлений хрест. Поставили крапку в існуванні однієї з найкорумпованіших державних структур в історії незалежності України. За підрахунками експертів, корупція в будівельній сфері, спричинена протиправними діями ДАБІ, могла щорічно становити не менше трьох мільярдів гривень, так пояснюють у відомстві. Міністерство додало, що всі документи ДАБІ передали на зберігання у Центральний державний архів вищих органів влади та управління України. Хочу від себе додати, що це було насправді політично дуже таке цікаве рішення, коли ще не написаний закон, коли в законі про регулювання містобудівної діяльності є оцей вищий орган в цій царині ДАБІ, його скасовує, тобто орган центральної влади скасовує інший орган, тобто державну цю інспекцію, ще не створивши нової. Потім створюють ДІАМ, який не є в законі, і все це було така катавасія. Давайте порахуємо. Зараз двадцять третій рік, майже три роки пішло на те, щоб це зробити. Більше того, реформа п'ять шість п'ять п'ять, яка, власне, вже говорить про ДІАМ, ще так президентом і не підписана, що, в принципі, є порушенням Конституції України. п'ятнадцять днів відведено на або вето, або підпис законопроекту. Для чого це робиться, можете робити висновки самі.
З хороших новин про цифру: в Харкові запустили бета-тестування застосунку, в якому можна ознайомитися із архітектурою міста. Громадська організація Urban Forms Center запустила проєкт «Посібник архітектури Харкова» та запрошує користувачів до бета-тестування. Це цифровий путівник містом, що славиться своєю архітектурою модернізму, ну, зрештою, і не тільки модернізму. Додаток має зручну мапу, на якій вказані об'єкти з текстовими описами і детальну інформацію, що складаються у маршрути. Тут можна знайти рідкісні архівні фотографії, професійну сучасну зйомку та три де-моделі, що демонструють, якими ці об'єкти були упродовж двадцятого століття та їхній теперішній стан під час війни. Автори проєкту зазначають, що спадщина міжвоєнного модернізму чи конструктивізму в Харкові залишається найбільш недооціненим пластом матеріальної культури. З початком повномасштабної війни Росії проти України у лютому двадцять другого року ця архітектура не менше за середньовічні церкви, барокові чи класицистичні будинки опинилися під загрозою знищення внаслідок невщухаючих обстрілів міста. Матеріали доступні українською та англійською мовами. Завантажити застосунок можна на Android та для iOS. З позитивних новин: в Києві з історичних будівель приберуть незаконну рекламу. Фасади історичних будинків в центрі столиці очистять від незаконної реклами. Управління з питань реклами ка ем де а та комунальне підприємство «Київреклама» анонсували це в своїх соцмережах. Від сьогодні до сімнадцятого березня демонтажні бригади проводитимуть інспекції центром міста та звільнятимуть фасади від незаконно розміщених конструкцій. Демонтаж відбудеться на вулицях Андріївський узвіз, Паньківська та Лютеранська. Ну, по-моєму, це не тільки центр. Ну, напевно, далі продовжать після сімнадцятого березня. Хочу нагадати, що у Lviv зменшили на п'ятдесят п'ять відсотків кількість рекламних площин, зокрема розміром три на шість метри і більше. Ну і взагалі давно почистили історичні споруди від пластикових гігантських рекламних вивісок. І навіть колись один плюс один робили цілий репортаж про те, як треба Lviv ставити у приклад всій Україні. Це насправді робиться дуже нескладно, головне політична воля і бажання, тому що вся ділова нерухомість переважно обновлює свої вивіски протягом п'яти років точно, тому що або бізнес не йде і міняється орендар, або вицвітають вивіски, або вони зроблені неякісно, або йде зміна якоїсь товки, яка орендує то чи інше приміщення тощо. Ось, тому, в принципі, від п'яти до семи років можна всі центри українських міст почистити і привести в дуже пристойний європейський вигляд. В Харкові почали демонтувати трамвайну систему, тому що вона недоцільна. Мер Харкова Ігор Терехов почав знищувати трамвайну систему міста. Про це йдеться у блозі Олега Васильєва, автора YouTube-каналу «Залізні магістралі». Ну, насправді ми про Весніна вирвані колії давно вже говоримо і читаючи пабліки харків'ян.
Значить, але тим не менше, за словами цього блогера, міська влада обирає стратегію на автомобілізацію, хоча мер раніше оголошував намір зробити Харків екологічно чистим. Ну, я нагадаю, що він не тільки робив, оголошував про екологічно чистий, він ще й хвалиться мастер-планом від Нормана Фостера, який точно не орієнтує Харків на автомобілізацію. Більше того, власне, говорить про те, що треба максимально розвивати громадський транспорт. На думку Васильєва, чиновники ніби заохочують містян пересідати на автомобілі. Знімати рейки на вулиці Весніна почали третього травня. Вулиці планують розширити для автомобілів, і раніше начальник департаменту з питань інформації Юрій Сидоренко повідомляв, що там росіяни знищили підстанції, які забезпечували роботу трамваїв, і зруйнували депо. Водночас він уточнив, що реконструкцію спуску Весніна з розширенням проїжджої частини була запланована давно, ще до того, як розбомбили, і роботи мали початися в березні минулого року. Мер Харкова заявляв, що трамвай збережуть на вулиці Мироносицькій. На сьогодні там розкопали дорогу, щоб відремонтувати водогін, тому трамваї і так не ходять. Хоча, за його словами, він недоцільний, але це така традиція. Замість трамваїв мер хоче запустити по місту сучасний електротранспорт. Васильєв нагадує, що трамвай також електротранспорт, і він також буває сучасний. Тим часом, продовжуючи трамвайну тему, Київ втратив тридцять шість мільйонів доларів можливих, які він міг отримати від Світового банку на продовження трамваю в центр. Продовження Борщагівського швидкісного трамваю, який дуже великим попитом користується у киян, до метро Палац спорту найближчими роками не буде, бо міська влада Києва не спромоглася розпочати всі необхідні для цього процеси, і тому проєкт фінансування на суму тридцять шість мільйонів доларів Світовий банк скасував. ка ем де а стверджує, що вони обов'язково повернуться до цього проєкту, але місцеві активісти і транспортники не дуже в це, чесно кажучи, вірять. Як показує досвід, технічні напрацювання, які збережуться, документи, чернетки техніко-економічного обґрунтування, ескізи, певні креслюнки можуть зекономити трохи часу в майбутньому, але найбільше часу та зусиль потребують саме політичні рішення і політичні процеси у владі міста і держави. Тому, власне кажучи, незважаючи на те, що заступник директора департаменту транспорту ка ем де а Іван Шпильовий сьогодні стверджує, що попри скасування фінансування проект не буде заморожений, але суспільство насправді їм не вірить. Хочу в приклад поставити приклад Парижу, які постійно розвивають трамвайну мережу. Більше того, постійно зменшують можливість заїзду в центр міста автомобілів. Я вже розповідав про те, що знизили з п'ятдесяти кілометрів до тридцяти швидкість пересування автомобілів, і таке гігантське місто і, і столиця не зупинилася, нічого не, не стало, не зупинилася економіка. Більше того, стало набагато спокійніше, тихіше і людям набагато комфортніше. Про те, що їм це подобається, ці зміни, свідчить про те, що там постійно перебирають пані мера.
Зверніть увагу, подивіться, яка красота, як виглядають нові громадські зупинки на нових лініях. Три нові лінії, загально кожна з них від вісімнадцяти до двадцяти п'яти кілометрів, з новими зупинками, повністю з новим профілем вулиць і з новими швидкісними трамваями. Що заважає нам запланувати це в нашій столиці, я, чесно кажучи, не розумію. Ну, розумію, тому що вся наш, весь наш політичний бомонд е- депутатський їздить на тачках і не дуже розуміє, що громадський транспорт мусить бути в пріоритеті. В нас є прекрасний блог про е, трамвай з моїм колегою, транспортним експертом Ігорем Могилою про плюси і мінуси трамваїв в наших містах. Подивіться, хто не бачив, будь ласка, обов'язково дуже цікавий діалог. Виявилось, що торговий центр в Києві Ocean Plaza перейде у власність держави, тому що Вищий антикорупційний суд зареєстрував позов Міністерства юстиції щодо конфіскації активів російських олігархів Аркадія та Ігоря Ротенбергів, поміж яких є і цей е, торговий комплекс Ocean Plaza. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія і каже, що, як і обіцяв, Т Р Ц наступний у черзі на конфіскацію. Сьогодні Вищий антикорупційний суд зареєстрував позов Міністерства юстиції щодо конфіскації. За словами Арахамії, все майно стане власністю держави і покриє якусь частку шкоди. Ну, напевно, якщо продати його, напевно, тоді покриє. Окей, будемо відслідковувати далі, що ж відмітають і скільки взагалі тої руснявої нерухомості і бізнесів було в наших містах. Архітектори Ольга Клейтман, яка була героїнею мого блогу про Харків, авторка парку Саржин Яр у Харкові, отримала, а, ну і Ігор Разбейко і Юлія Міщенко, архітектори, також отримали диплом з відзнакою на конкурсі премії Національної спілки архітекторів двадцять другого року за проєкт «Зелений гай» у місті Дніпро. Фахівців нагородили за цей проект, представлений в номінації «Ландшафтна архітектура». Проект давався нам важко, і не тому, що не могли придумати, як подолати постійний зсув ґрунту урочища та розмивання ґрунтовими водами, а тому, що довбані, довбані норми і експертизи з усякого нормального проекту намагаються зробити радянське одоробло, зазначила архітекторка Ольга Клейтман. Авторка розповіла, що міська влада вже намагалась кілька разів здійснити реконструкцію урочища, але з цим виникали проблеми через підземні води. Причому ніхто не знає походження цих джерел і чи вони є природними, чи техногенними. Влітку на території приємно гуляти, оскільки тут прохолодно та волого. Головною метою архітектора архітектори вбачали залишити недоторканими навколишнє середовище, нічого не асфальтувати та не бетонувати. В цілому реалізація проєкту розрахована на чотири черги. Ольга Клейтман висловила сподівання, що його буде втілено після завершення війни. Ми також дуже на це сподіваємося.
Мені подобається, що ті напрацювання і думки, які ми показували у Саржиному Яру, знайшли своє продовження, дійсно хороші рішення з цими мостами, з напівпрозорими стежками над існуючим озелененням. Працюється дуже добре, чисто, охайно і, ну, взагалі технологічно, я би так сказав. З новин фірми. Я вже згадував сьогодні Бярке Інгліса, то давайте вже подивимося і на маленький, непритаманно маленький для цієї компанії проект «Готель-кемпінг в пустелі Техасу», який повинен бути надрукований три де принтером від, власне, згаданої данської компанії. Замовником проєкту стала готельєрка Ліз Ламберт. Він же отримав назву «Ель Косміко». Кемпінг охоплюватиме двадцять п'ять гектарів та, ну, на заході штату Техас та складатиметься із готелю з усіма зручностями і постійного житла. За допомогою технології три де-друку Icon команда розробила архітектуру будівель, спираючись, зокрема, на досвід співробітництва студії немало небагато з НАСА. Ми витратили певний час на вивчення того, як краще буде виглядати будівництво на Марсі та Місяці. І стало цілком зрозуміло, що три де-будівництво не має альтернатив. Так прокоментував проект засновник бі ай джі Бярке Інгліс. Для друку використовуватимуть бетонну суміш, в яку додадуть пігмент, щоб наблизити кольори споруд до відтінків пустелі. Ми також створили певні візуальні ефекти, на яких можна буде побачити щось схоже на червоні реголіти, знайдені на Марсі. Але в результаті ми отримали щось подібне до народної архітектури, зазначив Бярке Інгліс. Територія включатиме басейн, навколо нього будуть розміщені вигнуті кабінки для перевдягання. Команда планує розпочати будівництво цього елькосмічного комплексу у двадцять четвертому році. Я думаю, що зараз, коли стане все більш доступним цей три де-друк в загалом будівництві, ми побачимо дуже-дуже багато цікавої органічної архітектури, яку важко мурувати, або яку важко лити в бетоні. Це буде така нова, нова сторіночка в історії світової архітектури. Відслідковуємо разом. У мене, друзі, все. Кому сподобалось, великий молодець. Не забувайте підписуватися, радитись цей блог друзям і очікуйте найближчим часом вже блоги про Чернігів і Суми, які ми для вас знімали. І особливо подяка нашим патреонам, які, завдяки коштам яких ми змогли поїхати в ці поїздки. Дякую вам всім. До зустрічі.